Бункер на горищі та волонтерський пункт у селищі Соснове Рівненського району місцеві створили музей війни. Облаштували його на базі будинку культури. Як він виглядає і які експонати там є, бачила Ольга Данілюк.
Це така частинка нашого музею, яка розповідає вже про сучасну війну, війну України за незалежність. Його ми почали готувати і відкрили на, на День захисника України. Це на Покрову чотирнадцятого жовтня двадцять другого року. Нашою ініціативною групою цей музей буквально був створений за тиждень. І ми його відкрили для того, щоб показати сучасну війну, тобто, щоб все залишалося в пам'яті. Тут у нас є такий стенд «Україна мати вміє захищати». Проходив у нас конкурс дитячого малюнка. І ці всі малюнки дітей були відправлені нашим воїнам на передову разом з волонтерською допомогою. Також ми зберігаємо пам'ять про наших земляків, наших хлопців, які вже, на жаль, полягли за незалежність України. Це наші герої. І ми бережемо пам'ять про них, розказуємо дітям, щоб ця пам'ять зберігалася. Тут у нас недавно до річниці Героїв Небесної Сотні проходила акції «Ангели пам'яті». Ці всі ангелочки вирізали діти, і вони чіпляли їх на цей такий великий український прапор. Ну і надіємося, що ми будемо його розширювати, цей музей, і що тут будуть прапори з кожного звільненого українського міста.
Піднімаючись сходами до музею, на підлозі у вигляді експонатів є і речі окупантів. Їх з війни привезли наші захисники. Долучаються до плетіння маскувальних сіток і найменші жителі селища. До слова, сплели місцеві волонтери уже не одну сотню таких сіток.
Наші будуть наші добровольці визволяти братів українців, ворожі
Не залишили поза увагою працівники Центру культури, дозвілля та туризму Соснівської селищної ради і виготовлення окопних свічок. Їх усією громадою зробили та відправили військовим на фронт більше тисячі. Окрім цього, у селищі майстрині виготовляють ляльки-мотанки, які згодом продають на різних благодійних заходах, а виручені кошти перераховують на потреби наших військових. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.